Всім привіт! Це YouTube канал Мотостор. Ми знаходимося в пункті приймання металу і сьогодні перевіряємо вагу нового трактора Д Т З триста п'ятдесят чотири Ю. Це оновлене покоління добре відомого трактора Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Тут використовується перевірене роками шасі, але цей трактор отримав ряд важливих оновлень. Трішки пізніше зніму детальний відеогляд цього трактора. Ви дізнаєтесь всі його нові опції, зміни в технічних характеристиках, зміни реально в деяких вузлах. Але найголовніше, що цей трактор вже, як бачите, з примусовою гідравлікою. Трактор став вищий, більший. Ну а оскільки це відео про вагу цього трактора, перевірили вагу трактора на механічних вагах радянських часів, і вага цього Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири, як він раніше називався, а зараз триста п'ятдесят чотири У, складає тисячу шістсот кілограм. Отож, не лінуйтесь, поставте лайк, напишіть коментар, як вам вага такого трактора Д Т З триста п'ятдесят чотири У. Обов'язково підпишіться для того, щоб отримати інформування про вихід нового повноцінного огляду трактора Д Т З. Ну а хто чекав цей трактор, бачив на сайті ціну і готовий вже купити, телефонуйте нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну а я вам дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.